Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про творчість та життєвий шлях Генріха Гейне. Хлопчики і дівчатка, чи знаєте ви, які слова тут приховані? Зараз ми перевіримо. Для того, щоб виконати це завдання, вам потрібні ручки та зошити. Я буду читати речення, а ви уважно слухайте і записуйте відповіді. Готові? Перше. Опис природи в художньому творі – це. Друге. Це художнє означення, що підкреслює характерну рису, визначальну якість явища, предмета, поняття та дії. Я дам вам підказку, що це слово найчастіше прикметник, який відповідає на запитання «який», «яка», «яке». Третє. Є перенесенням властивостей одного предмета на інший предмет за принципом їхньої певної подібності. Четверте. Це те, про що автор розповідає читачу у своєму творі. П'яте. Це прихований зміст, те, що автор намагався своїм твором донести до людей. Якщо необхідно, поставте відео на паузу, зробіть завдання і повертайтеся, щоб побачити правильні відповіді. І так, правильні відповіді. Перше. Опис природи в художньому творі – це пейзаж. Друге. Епітет – це художнє означення, що підкреслює характерну рису, визначальну якість явища, предмета, поняття та дії. Третє. Метафора є перенесенням властивостей одного предмета на інший предмет за принципом їхньої певної подібності. Четверте. Тема – це те, про що автор розповідає читачу у своєму творі. П'яте. Ідея – це прихований зміст, те, що автор намагався своїм твором донести до людей. Я сподіваюсь, що з більшістю завдань ви впоралися добре. Рухаємося далі. Познайомимося з фактами життя Генріха Гейне. Генріх Гейне народився у 1797 році у Дюссельдорфі в Німеччині, а помер він, коли йому було 58 років, у Парижі у Франції. Початкове виховання Генріх отримав у місцевому католицькому ліцеї, де йому була прищеплена любов до пишності католицького богослужіння, а вихованням сина серйозно займалася мати Бетті, портрет якої ви зараз побачите на екрані.
А поруч ви бачите портрет Соломона Гейне. Ні, це не батько, а дядько Генріха. Соломон Гейне походив із бідної сім'ї, але самостійно прокладав свій життєвий шлях. Був мільйонером, допомагав людям, займався благодійністю та неодноразово допомагав племіннику і залишив спадок у 16 тисяч франків. Повернемося до життя Генріха Гейне. За сімейною традицією, Генріх мав готуватися до вступу в комерційне училище, пов'язати своє життя з грошима та банкірством. Тому наступний рік він провів у конторі багатого банкіра у Франкфурті на Майні. У 1816 році Генріх продовжив заняття комерцією у Гамбурзі у торговій фірмі дядька, мільйонера Соломона Гейне. Перший літературний виступ Гейне відбувся 1817 року, коли в журналі «Гамбурзький страж» було надруковано його перші вірші. За кошти дядька Соломона юнак вступив до Боннського університету, звідки потім переїхав до Геттінгенського університету, але змушений був полишити його через дуель. Для тих, хто не знає, дуель – це збройний поєдинок між двома людьми. У 1821 році Генріх вступив у Берлінський університет, де вивчав юридичні науки, філософію, літературу та слухав лекції філософа Гегеля, одного з найосвіченіших людей свого часу. Ми також можемо побачити, що Генріх Гейне був освіченою людиною. Через 10 років після вступу у Берлінський університет у 1831 році Гейне прибув до Парижа. Все своє подальше життя він провів в столиці Франції. До Німеччини він боявся повертатися, адже йому загрожував арешт за гострі політичні твори. Тому, на жаль, упродовж життя Генріх Гейне побував у Німеччині лише два рази, щоб навідати матір і влаштувати справи з видавцем. У подальшому поїздки до Німеччини були також неможливими за станом здоров'я. Генріх Гейне дуже хворів, і решту років він був прикутий до ліжка. Але до останнього він був відданий своїй праці. Генріх Гейне був по-справжньому чудовим поетом, і сьогодні ми познайомимося з одним із його віршів. А перед цим пригадаємо, що таке вірш та які його ознаки. Поставте відео на паузу і запишіть свої відповіді. Коли будете готові, обов'язково повертайтеся, щоб перевірити правильність відповідей. Готові? Подивимося на відповіді.
Вірш – це невеликий поетичний твір, написаний ритмізованою мовою, найчастіше з римуванням рядків. А тепер перейдемо до його ознак. Перша. У віршах обов'язково є виражений ритм. Друга. Рима – відмітна ознака вірша, не дивлячись на окремі форми без неї. Так, існують вірші, у яких немає рими, але ми не про це сьогодні. Третє. Вірші дають більш стисло завуальовану головну думку за допомогою образів і метафор. Що мається на увазі завуальована? Тобто приховану, ту, яку ми не зможемо з вами зрозуміти, прочитавши лише один раз той чи інший вірш. Четверта. Рівні відрізки. Сама форма запису віршів тяжіє до рівних коротких відрізків. А зараз послухаємо ось такі слова. Природа диво – це великий зодчий, вона творити може чудеса. Надія Красоткіна. Я сподіваюсь, ви, як і я, дуже полюбляєте природу. Навіть подивіться на цю фотографію. Яке чудо створила природа, які тендітні пелюсточки у цих квіточок. Вони, як маленькі дітки, тягнуться до сонечка, вітають весну. Настав час послухати вірш Генріха Гейне. Задзвени з глибини тихої печалі, мила пісенька весни, линь все далі й далі. Линь, дзвени, знайди той дім, в квітах сад зелений, і троянду перед ним привітай від мене. Послухаємо ще раз. Задзвени з глибини тихої печалі, мила пісенька весни, линь все й далі, й далі, линь, дзвени, знайди той дім, в квітах сад зелений, і троянду перед ним привітай від мене. Як вам цей вірш? Які картини побачили ви, слухаючи поезію? Я, наприклад, пригадала хатинку моєї бабусі, до якої я їздила влітку, її великий сад з квітами та фруктовими деревами. А ви як? Нічого не пригадали? Послухайте ще раз, заплющте очі, і я впевнена, що хоча б одна картинка з'явиться в вашій уяві.
А тепер поговоримо про троянду із вірша. Нагадаю вам: линь, дзвени, знайди той дім, в квітах сад зелений, і троянду перед ним привітай від мене. Як ви гадаєте, про яку троянду йде мова? Генрі Гейне описує справжню квітку, чи вона має символічне значення? Так, вона має символічне значення. Для того, щоб вам було зручніше думати, які саме значення несе ця квітка, у зошитах намалюйте великий кружечок, напишіть в ньому «троянда» і навколо нього зробіть декілька інших кружечків. Це може бути 2, в когось 5, а в когось може і 10. Нагадаю, вам треба написати, які символічні значення має троянда у вірші. А я вам наведу приклади символічних значень слова «море». Взагалі, море – це частина океану, яка відокремлена від нього суходолом. Але якщо ми скажемо про символічні значення моря, воно означає лихо, смерть, вічність та силу природи. Ще раз уважно прочитайте вірш, щоб виконати завдання. Коли будете готові, повертайтеся. І так, на мою думку, троянда в цьому вірші має такі значення: краса, кохання, дім, любов, дружба, вірність та весна. Як ви вже знаєте, Генрі Гейне провів більшість свого життя далеко від рідного дому, тому ці символи показують нам, як сильно він сумував за дорогими йому людьми і його домівкою. Молодці, хлопці та дівчата! Рухаємося далі. Наступне завдання. Знайдіть у вірші епітети та метафори, поясніть їх значення та роль. Почнемо з епітетів. А для цього намалюйте в зошитах три колонки або три стовпчика. Запишіть епітет, значення, роль. Перший епітет із цього вірша – тихої печалі. Тихої. Що це означає? Вона сором'язлива і мовчазна? Ні, я так не думаю. Це означає легкої та вже майже безболісної. Тобто душа героя не болить так сильно, як боліла раніше. Яка роль? Створює настрій замріяності та суму. Ваше завдання – знайти ще декілька епітетів, записати їх роль та значення. Коли ви будете готові, ви зможете побачити правильні відповіді.
Зараз ви можете побачити правильні відповіді на екрані. Другий епітет – мила. Значення – ніжна для душі та приємна. Яка роль? Надає відтінок ніжності та легкості. Третій епітет – зелений. Значення – весна в розквіті. Яка роль? Вказує на пору року та підіймає настрій. А зараз ми будемо шукати метафори. Я нагадаю, що таке метафора. Метафора є перенесенням властивостей одного предмета на інший предмет за принципом їхньої певної подібності. Наприклад, людина посміхається, сонечко посміхається. Наша людська здібність була перенесена на сонечко. Тепер сонечко має людські властивості. Ставте відео на паузу та починайте працювати. Настав час перейти до правильних відповідей. Перша метафора – задзвени з глибини тихої печалі. Значення означає рух від суму, забуття до відродження. Герой пояснює, що замість суму він відчуває більш позитивні емоції. Яка роль цієї метафори? Допомагає перенести зі стану печалі в стан радості і бадьорості. Друга метафора – пісенька, дзвени, зайди в той дім, троянду привітай. Пісенька виступає в ролі посланниці весни, будить природу. Яка роль? Оживлює природу, робить її близькою людині. Хлопці та дівчатка, я знаю, що ви дуже плідно попрацювали. Але це ще не все. Зараз ми з вами запишемо тему і ідею вірша. Приготувалися? Тема – зображення не тільки весняного пейзажу, а й почуттів людини. Ідея – оспівування природи, яка є близькою людині. Ще я б хотіла додати декілька слів про вірш «Задзвени з глибини». Цей вірш – це образ весняної природи, у якому був використаний прийом уособлення. Ми часто його спостерігаємо у народних піснях. Звернення до природи, яка має виконати твоє прохання, теж притаманне для фольклорної пісні усіх народів і часто запозичується поетами. Однією із таких пісень є народна українська пісня При долині кущ калини. Далі ми послухаємо уривок для того, щоб ви відповіли на такі запитання. Перше. Що спільного між віршем та піснею? Друге. До кого звертається ліричний герой у вірші, а до кого в пісні? Третє. Яка пора року супроводжує вірш та пісню?
При долині кущ калини нахилився до води. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди. Якось ранньою весною козак бравий прискакав.
Якщо вам потрібно більше часу, поставте відео на паузу і поверніться, щоб почути правильні відповіді. Давайте послухаємо правильні відповіді. Перше. Що спільного між віршем та піснею? Звертання до природи та рослини. До кого звертається ліричний герой у вірші, а до кого в пісні? Ліричний герой у вірші звертається до пісеньки весни, а ліричний герой у пісні звертається до калини. Яка пора року супроводжує вірш та пісню? Це рання весна. Виконали завдання? Я впевнена, що вам це вдалося. А наостанок ми подивимося, як добре ви запам'ятали факти життя Генріха Гейне. На екрані будуть запитання та варіанти відповідей. Вам необхідно вибрати одну правильну відповідь. Приготувалися?
Перше запитання. Хто серйозно займався вихованням сина? А. Тато, Б. Мати, В. Бабуся. Друге запитання. До якого училища повинен був вступити Гейне за сімейною традицією? А. Технічного, Б. Кухарського, В. Комерційного. Третє запитання. Хто такий Соломон Гейне? А. Дідусь, Б. Дядько, В. Далекий родич. Четверте запитання. Яку роль Соломон Гейне зіграв у житті Генріха Гейне? А. Ніяку. Б. Допомагав зі здобуттям освіти. В. Робив пакощі племіннику. П'яте запитання. У скількох університетах навчався Генріх Гейне? А. 5, Б. 2, В. 3. Шосте запитання. Через яку причину Генріх Гейне повинен був залишити один із університетів? А. Погане навчання. Б. Бажання працювати. В. Дуель. Сьоме запитання. У якій країні Генріх Гейне провів частину життя? А. У Франції. Б. В Америці. В. У Німеччині. Восьме запитання. Скільки разів Генріх Гейне повертався на батьківщину? А. 5, Б. 2, В. 3. Це було останнє запитання. Слухаємо правильні відповіді. Перше запитання. Б. Мати. Друге запитання. В. Комерційного. Третє запитання. Б. Дядько. Четверте запитання. Б. Допомагав зі здобуттям освіти. П'яте запитання. В. 3. Шосте запитання. В. Дуель. Сьоме запитання. А. У Франції. Восьме запитання. Б. 2. Порахуйте кількість правильних відповідей. Ви щось забули? Не хвилюйтеся, ви завжди зможете повернутися і переслухати факти із життя Генріха Гейне.
Наш урок був насичений і плідний, і я знаю, як добре ви працювали зі мною. Тому подумайте про себе, що ви дізнались сьогодні? Що було цікаво, що було важко, що вас, може, здивувало і що ви зрозуміли. А на домашнє завдання вам необхідно вивчити вірш на пам'ять та намалювати малюнок-пейзаж, що виникає в уяві, коли ти чуєш вірш «Задзвени з глибини» Генріха Гейне. Це ваша творча робота, тому може бути один малюнок або більше. Ви великі молодці! Дякую вам! На все добре!